Ми кладемо роботу у тифлограф і під час ці чорні плями видуваються догори. І ми можемо дотиком відчути ці текстури, лінії.
Софія Суслик, студентка четвертого курсу спеціальності графічний дизайн Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, показує взірець ікони, адаптованої для людей з порушенням зору. Адаптацію ікони Святого Миколая розробила її одногрупниця Олександра Кобець.
Моя ікона Святого Миколая виглядає таким чином у векторі. Тут найголовнішим було дуже не вдаватися в деталі, адже для незрячих людей важливо загально розуміти образ. До кожної з цих ікон йде аудіодескрипція, тобто голос закадровий пояснює, що, наприклад, потрібно рухатися від верхнього лівого кутка донизу, і по словах можна зрозуміти, що груба лінія буде німбом, горизонтальні лінії будуть волоссям і так далі.
Ярослав Гурик з дитинства має часткову втрату зору. Чоловік допомагає тестувати зображення, які розробили в межах проєкту «Побачити скарби разом».
Для цього треба дуже такий підхід науковий, бо це не так просто це все зробити. Щоб відчути лице, якщо будуть зайві там рельєфи, то можна не зрозуміти. А так вже можна зорієнтуватися, що це портрет, лице, тут одяг.
В межах проєкту «Побачити скарби разом», над яким викладачі та студенти кафедри дизайну і теорії мистецтва працюють спільно з Івано-Франківським краєзнавчим музеєм, створюють каталог із 24 ікон. Зі слів керівниці проєкту, доцентки кафедри дизайну і теорії мистецтва Надії Бабій, до кінця липня видрукують 50 примірників, які відправлять у бібліотеки для незрячих людей по всій Україні. Аудіосупровід каталогу озвучить Ірма Вітовська, каже Надія Бабій.
Усі ікони – це перлини нашої спадщини, наша локальна історія. Важливість таких проєктів полягає в тому, що вони надають можливість незрячим запізнатись із своєю культурою. Є якісь певні умовності зображень, як зображується обличчя, як зображується волосся. Ось, наприклад, у цій іконі от ми також отримали правки дуже великі. В першому тестуванні штриховка була вертикальною, і реципієнти подумали, що це є волосся, але це у нас мафорій, тому ми моментально поміняли цю штриховку в другу сторону.
Адаптації цих ікон увійдуть також до тифлографічної бібліотеки, яку створили працівники кафедри. Зараз вони розробляють сайт, на якому є 5 взірців ікон, 17 картин світових авторів, а також інсталяційні роботи та фотографії, зроблені студентами кафедри. Зараз працюють над адаптацією цих взірців для 3D-друку, каже асистент кафедри дизайну і теорії мистецтва Андрій Хамурда.
У нас є галерея, і в межах цієї галереї йде оригінальна робота і адаптована робота. Ці адаптовані роботи – це все ще адаптовані під папір, І ми рухаємося вперед по адаптації їх під 3D-друк. Там є особливості з технологічною частиною, так? Наприклад, якщо просвітити роботу, вона там не зовсім завжди рівномірно розподілена.
Проєкти для людей з порушенням зору – це один із напрямків роботи Центру дослідження стратегій універсального дизайну, який створили у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника, розповідає завідувач кафедри дизайну і теорії мистецтва Олег Чуйко.
Центр вже буде працювати із квітня місяця, і ми чітко розділили різні напрямки роботи, тобто і створення безбар'єрного простору як в інтер'єрах, ну, найперше громадських, так і в урбаністичному просторі. У зв'язку із війною, я кажу ще раз, воно актуалізувалося ще більше.
Зі слів Надії Бабій, додаткове тестування взірців ікон проєкту «Побачити скарби разом» відбудеться 26 березня у Калуському осередку Українського товариства сліпих. Наталія Василовська, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.